Дівчата, вітаю вас на своєму каналі. Я рада, що ви заглянули до мене в гості. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм новим відкриттям, своєю маленькою перемогою, тому мені захотілося зробити це окремим відео. Перед вами, як ви бачите, набір, а навіть два від Dimensions, але в техніці гобелен. Зайду дуже здалека, колись давним-давно, розглядаючи дизайни від Dimensions, я звертала увагу, ну, я роздивляюсь, я бачу дизайн, він дуже гарний, але мене завжди зупиняло те, що це гобелен. Я не розумію, що це, як це вишивається, і тому такі набори я не купляла. І одного, як завжди, чарівного дня до мене прийшла думка, що я можу купити якісь маленькі наборчики, я спробую, якщо в мене вийде, то я буду собі купувати і гобеленові набори, тому що є гарні дизайни, і тому що все-таки гобеленові набори – це один із плюсів, що їх вартість нижча, ніж хрестикові набори від Dimensions. І я от вирішила спробувати. Звісно, як завжди, я купила два наборчики, поклала їх і забула. Забула і так, знаєте, довгенько, багатенько років пройшло. Цей набір 18-го року, а цей, мені здається, 19-го або щось, ну, щось близько того. І дивлячись відео Танюші, Вільна мрія, Таня, вітаю, привіт тобі, наштовхнула мене на такий прям подвиг, я би сказала. От, і я думаю, а у мене ж вони є, я хочу спробувати. Відкрила. Дівчат, склад набору. Прев'ю, ниточки, схема і сама основа для вишивки. Зараз я її вам покажу. І, звісно, я знаю, що таке гобеленові набори, я бачила відео, як дівчата їх вишивають, але сама в руках не тримала так, щоб розгорнути, подивитися, що там до чого. Отака чудова магнолія мала би в мене вийти. Але відкривши схему, чудову, причудову схему, ми бачимо з вами що? А де воно? Ось. Бачите, яка схема? І, звісно, я схопила такий переляк, <laughs> я ступор, тому що я нічогісінько не розумію. Оці плавні переходи і лінії, вони не такі, як хрестикові, так? Це щось таке, як я можу сюди вкласти хрестик. І, в общем, на мене напало таке Ну, страх. Я була впевнена, що я нічого не хочу, я не можу, і навіть з'явилося бажаннячко чи комусь подарувати, чи викинути, не знаю що, але я з цим не впораюсь. Отакі мої були перші враження. Але трошки заспокоївшись, я вирішила, що я все-таки буду пробувати. Вишивається наборчик складенням в 6 ниток, перш ніж, і тут є інструкція, і в якій розписано, що потрібно вишивати в 6 ниток, і пасмочку потрібно розібрати на 6 ниток, і потім скласти знову в 6 ниток і вишивати. Ниточки тут доволі таки довгі. І перше, коли я починала це вишивати, я вибачаюсь, <laughs> перебили. І я брала, спочатку витягувала звідси 3 нитки, складала навпіл і таким чином петелькою кріпилася і вишивала. Але це один з тих моментів, він незручний, тому що набір вишивається гобеленовим стібком, на нього потрібно більше ниточок, і ниточка швидко закінчувалась. Тому ця ідея складати навпіл і кріпитися петелькою не пішла в мене, і я брала довгу-довгу-довгу нитку і вишивала такою довгою. Але коли ниточка, вона ж все-таки скручена, і коли ми її розрізаємо, розбираємо на ниточки, вони такі хвилястенькі трошечки. Тому я користувалася, вирішила спробувати, і ви знаєте, мені сподобалось. Я використовувала віск. Це віск від Prym, він мені дуже сподобався. Ниточки тоді, знаєте, я дуже скептично до цієї штуки відносилася. Мені здавалося, що воно зліпить мені всі 6 ниток в одну таку ліпку якусь субстанцію, і мені буде некомфортно. Але ні, воно якось якби розчесує ниточки, вона всі окремо одна від одної, але вони більш рівніші стають. Дуже мені сподобалось, нема тут ніякої такої ліпкої або жирної чи якоїсь такої структури, і він нагадує більше, може, як шматочок мила, я би сказала, і має такий легкий, ледь помітний, але приємний аромат. Дуже виручила мене цей віск, дійсно, ниточки почали вкладатися набагато краще, але до цього я підійшла пізніше. От. І саме Найскладніше це було розібратися, як це вишивається. Давайте ми з вами зараз відкриємо набір, і як ви бачите, я цей вже вишила, зараз я вам його покажу, а цей набагато простіший. Я ж, як завжди, я взяла той, що перший мені потрапив під руку, і зараз відкрию його. І тому вийшло так, що я магнолію. Я ось цей конвертик отут ніколи не відкриваю, тому що тут така ліпка штучка, що я ріжу. Тому що якщо там відліпити, вона буде ліпитися до всього на світі. Принцип наборів однаковий. І зараз я вам покажу це чудо, чудо чудове. Ось так виглядає сітка, страмін. І коли ми сюди дивимося, ми нічогісінько не розуміємо. Тут більш-менш потрібно щось тут підкладати так, щоб воно не світило, бо так зовсім нічого не видно. І я намагалася зрозуміти, як це вишивати, куди дивитися, що робити. Це була паніка. І, ви знаєте, саме головне при вишивці таких наборів на такій основі — це забути про те, що ви вмієте вишивати хрестиком. Мені стало набагато легше, коли я якось від цього відійшла, почала творити. І ну, тут схемочка доволі простенька, я дивлюся, надзвичайно така легка порівняно з моєю магнолією. І ми орієнтуємося тут не на 4 отвори, як ми завжди звикли, да? Раз, два, три, чотири, і отут ми прокладаємо стібочок. А ми маємо дивитися саме на перетин ниток ось тут. І коли дві оці нитки, як би вам так близько-близько показати? Ось ця крапочка, де перетинаються дві ниточки, ось тут крапочка, вона кольору, так? І тут іншого кольору, вона розфарбована. І ми маємо якби обгорнути тим своїм гобеленовим стібочком саме оцю крапочку, тому що якщо отак от орієнтуватися, то отут буде, є такий момент, бачите, незрозуміло, що тут буде вишиватися, бо половиночка цього квадратика або, бачите, вже іншого кольору, або жовта, або коричнева. Так, бачите ви ось цей перетин? І тут незрозуміло. І оце мене дуже лякало, я не могла зрозуміти, що мені робити, чи шити там той півхрестик, чи не шити, ну, гобеленовий стібочок. Але ви знаєте що, я тут дивлюся, така проста схема.
Що я почала робити? Відігнала ту паніку від себе, тому що є самий найпростіший варіант. Так? Є фото, є прев'ю, і ми тут можемо бачити, ми можемо навіть порахувати, і все тут доволі просто. Але мені хотілося зрозуміти, як це вишивається, і якщо не буде гарного прев'ю, наприклад, то як я буду розбиратися. Тому ціль в мене була опанувати саме оцю техніку. Я брала якийсь там колір, який я там вишивала, і приблизно собі рахувала, що я буду тут отак, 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 а потім зрівнювала з прев'ю. І <laughs> зазвичай я тут першу половину роботи я майже копіювала оце все, що я тут бачила, тому що не співпадала моя думка з тим, що я бачу на роботі. І першу половину роботи дійсно це було таке муки творчості. Я мучилась, я не могла зрозуміти. І ще є такий момент, в інструкції написано, що потрібно розпочати з великих плям, повишивати великі плями, горизонтальні, вертикальні рядочки, а потім вже заповнювати все, що тут є. І я вирішила, що в мене є білий колір, його тут достатньо багато, і я зараз його весь тут по всій роботі вишию. Це була моя помилка, тому що, вишиваючи оці плями, я перекривала деякі ось ці переходи між кольорами, і мені ставало ще складніше, бо я далі не розуміла, що мені робити, який там колір, воно перекрилось, невідомо тут що, і навіть якусь тут пелюстку я вишила, я потім її випорола, і коли вишито, щось вишито, щось не вишито, потім знов щось вишито, на роботі утворюється такий, знаєте, безлад, і в очах це все мерехтить, і я почала пропускати якісь стібочки, я зовсім перестала орієнтуватися, що тут в мене відбувається. Тому оця ідея вишити весь колір по всій роботі, або, наприклад, взяти та вишити весь фон, а потім вже вишивати квіти, теж не дуже гарний варіант, тому що є тут такі моментики, такі суперечливі. Чи може тут зелений стібочок зробити, а може тут фоновий цей колір застосувати. Ну, є такі моменти, я підглядала, чесно, половину схеми я підглядала, доки не дійшла до якогось тут моменту, або зелений цей листок був. Я дивлюся, я бачу три стібочка, і я впевнена, що потрібно зробити три стібочка, а виходить, а тут 5. І от, вишивши вже половину роботи, я тільки тоді вирішила заглянути в схему і подивитися, а що ж тут в схемі.
І ви знаєте, після якось я оцей стібок тут вишила, щось додала, і оцю другу половину роботи я вже вишивала самостійно, не підглядаючи у прев'ю. Я так захопилася і мені сподобалось. Дійсно, дуже складно спершу оце все прийняти і укласти в своїй голові. Але ви знаєте, таких от суперечливих моментів, коли мені невідомо, що там робити, їх якось не було. І от, бачите, лінія, отака тонюсінька-тонюсінька, так, якогось там кольору. Це просто перехід між кольорами, і тут просто 2-3 стібочка. Це ж півхрестик, це не хрестик, це такий, ну, знаєте, тоненька-тоненька лінія переходів. І або тут ми ж бачимо, що вона кудись там заходить, чи вона довша, чи вона коротша. І потім уже, коли я порівнювала, моя робота не співпадає з прев'ю, але я помітила такі моменти десь от на зелених листочках, що тут людина вишивала теж не все <laughs> по цій схемі, а теж творила так, як їй це бачилось, як вона це сприймала, як їй того хотілося. Тому тут такий момент творчості є, особливо для дівчат, які люблять щось замінити, щось зробити темніше, світліше. І дійсно, якщо вам хочеться, щоб білого кольору було більше, ну, якщо ви там зробите на один стібочок довше, нічого з роботою абсолютно не станеться. І якось так, от, знаєте, щось воно так вклалося в моїй голові, що я абсолютно спокійно на це все дивлюся, і воно мене тепер не страшить. Я <laughs> перемогла гобелен. Бачите, навіть приблизно можна отак от масштабик такий робити і бачити навіть приблизно, скільки де яких стібочків тут є. Я так, напевно, не дуже якось плутано це все розповідаю. Ну, ось тут, наприклад, тут можна один зробити, потім там два рядочка по три. А ось сюди, бачите, колір, він тонесенький, тонесенький йде. І точно так само, точнісінько, оця схема переведена на страмін, на цю основу. Але тут вона чорно-біла, а на страміні вона кольорова. Але якщо, давайте подивимося, якщо відкрити і подивитися, то вони, ну, це одне й те саме. Тому тут дуже легко і все нема. От спочатку тільки лякає оця, ой, бачите, тут навіть є голочка. Бачите? Ось.
Всі ці реберця, всі оці полосочки, воно один в один співпадає. Просто тут воно чорно-біле, а там воно кольорове. А нічого страшного тут абсолютно немає. І ще також виробник рекомендує взірці ниточок причепити ось сюди, якби їх ідентифікувати, і потім орієнтуватися вже на кольори. Мені того не, ну, мені, ну, по-перше, було незручно, щоб тут щось тіліпалося, мені таке не дуже подобається. От, а по-друге, коли я вже вишивала по схемі, то ось ці ось ниточка, бачите, номер 13. І ось ми її тут бачимо. Ось він, номер 13. І все, і ми беремо, а що тут за номер? Бленд між цими двома. І тоді ми йдемо на органайзер і бачимо номер ниточки. Все, тут доволі все просто. І ми просто беремо і ту нитку, яку потрібно, в 6 складень і вишиваємо. Як я робила далі? Після того, як я оці плямки всі вишила великі, зрозуміла, що мені це незручно, я просто брала один якийсь момент. Отут, наприклад, я би розпочала саме з цієї ділянки, бачите, вона доволі така величенька, її вже можна дошити, а потім ми просто наслоюємо один колір на інший. І так от, як тут, якісь переходики, якісь тонесенькі лінії, бо це півхрест, це стібочок гобеленовий, він не займає великого простору, і навіть якщо ви помилитеся, десь якийсь не так зробите, нічого тут страшного немає. От. І вже таким чином я там, наприклад, обирала листок зелений, і я собі творила, вишивала той зелений листочок. Давайте я вам таке все-таки покажу. Ось, як виглядає моя робота. Можемо навіть її порівняти. Є якісь там від'ємності, бо я художник, я так бачу, але вона не стала гіршою. Бачите, у мене все вийшло. І от, наприклад, ми вишиваємо листочок. І якщо я ось тут десь зроблю, бачите, тут невеличкі такі стібочки, якщо я там той стібочок десь якомусь, ну трошки в мене буде більше світло-зеленого або менше світло-зеленого. Я захотіла зробити довшу таку лінію, я її зробила. Нічого страшного, це ж листочок. І ось ці всі переходики, вони такі ледь помітні, тому нічого страшного. І бекстіч так само я вишивала, дивлячись на схему, де між якими кольорами проходить бекстіч, його тут багатенько. А в якихось моментах я малювала те, що я бачу, як хотілося би мені. Ну, а вже коли вишивалася повністю квітка, тоді я додавала, вже закривала це фоном. Бачите?
Так що виявляється, що нічого страшного тут немає. І ми, дівчата, можемо абсолютно все. Головне не боятися. Отака от краса в мене є. Мені дуже хотілося з вами цим фактом поділитися. І, напевно, ви звернули увагу. Як би вам так на світлому показати. Бачите, які кути у мене вийшли. Це страмін. Роботка невеличка, як ви бачите, і виробник дійсно, вони розповідають про те, що потрібно вишивати великі плями, переходи, вишивати методом кошик. Ось він. Тут все написано, і як бек зробити, і як гобеленовий стібочок пошити. Ось цей метод кошика. А гобеленові стібочки вкладаються горизонтальними або вертикальними лініями, а ось цей кошик, він шиється отак по діагоналі. Тобто ми йдемо так туди, сюди, потім опять ну так, от діагональками заповнюємо. На нього теж багато потрібно ниточок, але він тоді тримає основу більш краще форму тримає робота. Я, звісно, хто там, я на той кошик подивилася, не хочу, я буду тут гобеленовими стібочками шити. То коли я попрала роботу, її тут так дуже перекособочило. І <laughs> зважаючи, що вона зовсім манюсінька, ця роботка, що воно тут у нас? 12,7 на 12,7. А, до речі, а давайте подивимося. Я провела повний експеримент, тому що я її вишила, я опанувала цю, бачите, 12,5. 12,5 в мене вийшло. Я її попрала і потім розкладала. І знаєте, коли вона попрата, вона така зовсім як ганчірочка, а коли вже висихає і попрасувала, все рівно воно тримає форму. Воно таким гарним розчином тим крохмалю тут так наповнена, що вона навіть після прання, бачите, тримає форму. Але все-таки потрібно, тим більше великі роботи, все ж таки вишивати кошиком, тому що це важливо. Бачите, цей кут єдиний я вишила кошиком, і він у мене гарненький. А ось це все я вже тут рівняла, як тільки могла, і по ітогу в мене, бачите, квадрат я змогла вирівняти, а сама основа, бачите, як себе веде. Тому один із фактів немаловажливих таких, це все-таки, бачите, <laughs> вишивати методом кошика. Я оце все, знаєте, хочу показати вам зворотній бік. Я першу роботу вишивала, і в мене тут страшезні протяжки, я тут творила, що хотіла. От, я просто хочу вам показати. Бачите, яка страшненька.
Ось. Ось тут я вишивала кошиком. Бачите, тут дійсно воно виглядає як кошик. А ось це гобеленові стібочки. І я тут все гобеленовими стібочками шила, тому мою роботочку отак от сильно повело. От, напевно, я всім з вами поділилася, відео буде коротеньке, але я би хотіла просто звернути вашу увагу на те, що ми все можемо. Головне не боятися і головне не кидати, не як я оце кинула, і я не буду, я не можу, я не хочу, я це все повикидаю. Ні, ви знаєте, якось воно все приходить з якимось часом, досвідом. Ти починаєш розуміти, що від тебе тут намагаються, вимагають, і все виходить доволі просто. Тому, що я ще хотіла сказати. Єдине, що я не змогла опанувати, але це вже більше до техніки, напевно, переходи між, ну, рядок горизонтальний, гобеленовий, все зрозуміло, але коли воно один під одним, тут квадрат, наприклад, да, два стібочка один під одним, то переход з нижнього ряду на верхній, у мене не виходить зробити так, щоб не було його видно. Все рівно от у мене не виходять такі, знаєте, гарні, ідеальні стібочки. Мені би хотілося все-таки покраще. Тепер я опанувала схему, а з цим наборчиком я все-таки хочу більше звернути увагу на техніку, щоб якось навчитися все-таки більш-менш гарненько вкладати свої стібочки. От так от, дівчата, похвалилася вам. Мені дуже подобається. Я задоволена, дуже задоволена собою, що я впоралася, що я змогла, і тому я можу приступати до вишивки великих гобеленових наборів. І не вишиваючи ось це, я вже примудрилася пару років тому купити два гобеленових великих набори. Тому дуже хочу їх розпочати. Але поки що нас чекає 2006 року. Бачите, який старюсенький наборчик. Я дуже люблю. От квіти, до речі, не моя тема, і те я впоралася. І я скажу вам, що я зовсім не така творча людина в тому плані, щоб перероблювати, перекроювати, міняти нитки, міняти бленди, прибирати там щось, щось додавати. Я от дійсно я раба схеми. Мені дали схему, і я чітко виконую інструкцію. І навіть я примудрилася створити щось. Тому я просто вам хочу донести ту свою думку, що не бійтеся, все виходить, все можливо, ми все можемо. Це ж теж хтось вишивав, ну, це я вишивала, а оце теж людина вишивала. Змогла, впоралася, значить, і я теж впораюсь. От, а це одна із моїх улюблених тем – це мушлі. Я люблю коней, індейців, вовків, кораблі, мушлі і чайки. Це мої улюблені теми, тому з задоволенням візьмуся за ці мушельки, а ви це побачите в моїх наступних відео. Я на цьому буду я з вами прощатися. Бажаю вам успіхів, творіть, не бійтеся, все в нас виходить. До зустрічі в моїх наступних відео. Пока!